Їхнє завдання – прикривати піхоту, нищити ворожі колони, техніку та бліндажі. Танкісти 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина» працюють на Запорізькому напрямку. Про особливі країни колони. Їхнє завдання прикривати.
Суспільне новини. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Їхнє завдання – прикривати піхоту, нищити ворожі колони, техніку та бліндажі. Танкісти 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина» працюють на Запорізькому напрямку. Про особливості своєї роботи розповіли Маргариті Галіч.
Прицел командира. Башня командира, яка двигається повністю вокруг осі. Получається, мені видно в прицел обстановку, яка знаходиться вокруг машини.
28-річний командир танка Т-72 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина» на псевдо Шарік вже 10 місяців нищить ворога на Запорізькому напрямку.
На закритій позиції ми працюємо як артилерія. Наносить осколочними повреждення техніки і другим засобом передвіження. На прямій це безпосередньо контакт із ворогом на відстані там до кілометра і більше трошки.
29-річний танкіст Олександр має бойовий досвід з 2014-го. Каже, танком до ворога можуть підійти щонайближче на відстань 500 метрів. Чоловік додає, найстрашніше для них з побратимами – протитанкова зброя.
Саме більше це турі, це противотанкове озброєння. Він пропалює маленьку дирочку, виходить, і виводить із бою машину, і буває уражає екіпаж, може там здетонірувати, боєкомплект може бути.
Мої відчуття які? Я люк прикрив і молися. Бо було таке, що 5-10 метрів від нас працював їхній міномет автоматичний, то нас крили дуже близько, пиль підняли, ми просто виїжджали на сліпочки. То це що страшно. А моя забота, що сиди і молися.
На Запорізькому напрямку Слава вже 8 місяців. Каже, всьому вчився на полі бою.
У мене все є барашек, який він мені круте вверх-вниз, повністю пушку піднімає, опускає, і тоді я стріляю. А коли закриті позиції, я ось навожуся по боковому і по азимуту. Тобто мені дають ці координати, ці координати, я їх навожу і потім стріляю.
Якщо ворог суне великою кількістю людей, ми мусимо виїжджати десь на зустріч або ховаємося в якихось засадах і робимо засідки, і тоді знищуємо ці колони. Якщо потрібно вразити якусь одну ціль, але важливу, ми це робимо, як правило, з закритих позицій.
Вожак додає, якщо ворог пошкоджує танки, то вони з побратимами завжди намагаються їх забрати, не залишати на полі бою. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.